Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA, і поки що тимчасово без кота Апельмона, він відпочиває. 9 грудня, яке воно буде в Україні? До нас вже йде, і завтра воно посилиться, суттєве потепління, підвищення температури повітря, наприклад, у нещодавно надзвичайно морозних південно-східних областях, де температура повітря, ну також і на сході України фактично на всьому, сягала навіть 20-25 градусів морозу, очікується 0,5 градусів тепла. На решті території також буде порівняно тепло, трохи прохолодніше у західних областях та на півночі, там до невеликих мінусів. Погода буде вологою, атмосферний фронт зумовить невеликі опади, переважно невеликі опади, але ці опади, хоча і невеликі, але вони будуть вкрай небезпечними, адже вони очікуються у вигляді мокрого снігу, або дощу, або і того, і іншого, або мряки. І от коли оця переохолоджена мряка сідатиме на землю, може утворюватися дуже сильна ожеледиця. Будьте дуже обережними. У Києві також погода буде порівняно теплою, теплішою, ніж ще недавно, але ще морози втримуються у столиці. Вночі очікується 2-4 градуси морозу, вдень температура повітря буде крутитися близько нуля. І також місцями невеликі опади, і на дорогах небезпечна ожеледиця. Будьте дуже уважні, обережні і підтримуйте один одного на дорозі.